По-перше, для мене сьогодні головне – це зустріч з друзями. Сьогодні я зустрівся з багатьма людьми, яких я не бачив вже понад шість років, працюючи в парламенті Верховної Ради України. Побажати регулятору, в першу чергу, це все ж таки бути незалежним. Ми багато кажемо про незалежність тих або інших державних органів, але, на жаль, станом на сьогодні я не можу сказати про те, що регулятор повністю незалежний. Так, ми створили як парламент свого часу інституцію, вона є, ми прийняли закон про регулятора Національної комісії електронних комунікацій, але питання фінансування регулятора, питання залежності від впливу великих національних операторів, вони ще й залишились, на жаль, і з ними треба щось вирішувати. На майбутнє я хотів би бачити тут, звісно, тут не тільки чиновників, посадовців, а в першу чергу і тих операторів зв'язку, які з прифронтових або фронтових територій забезпечують нам зв'язок. Бо зв'язок – це саме головне. Тому сподіваюся, що коли війна закінчиться, наступна конференція буде за участю саме цих людей, які принесли перемогу в нашу країну.